Вітаю в ефірі Live Студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Конференція з відновлення України триває у Берліні за участі Володимира Зеленського та Олафа Шольца. Участь у дводенному заході беруть понад 2000 політиків, дипломатів, представників бізнесу, муніципалітетів, громадського суспільства. Від Олафа Шольца вже пролунали важливі повідомлення. Він анонсував у найближчі тижні та місяці постачання в Україну нових засобів ППО, зокрема однієї системи ЗРК «Петріот», а також ракет та боєприпасів. Володимир Зеленський у своїй промові заявив, що путінський терор знищив половину української генерації електрики, але країна налаштована на відновлення потужностей. Тож з полів Берлінської конференції до нас долучається її учасник Артем Каспарян, координатор проєкту ЄС соціальної реабілітації ветеранів в Україні. Артеме, вітаю.
Вітаю вас, студія, вітаю Одесу.
Дякую, що долучилися з Берліну. Вже відбулася прес-конференція Володимира Зеленського та Олафа Шольца. Які основні меседжі лунали там?
Так, я був на прес-конференції президента та канцлеру. Основний меседж від президента був такий, що головне – це ППО, головне – це енергетика. Нам треба вистояти зимовий період. Також лунали заяви про і очікування про саміт миру, який відбудеться у Швейцарії. Зі слів президента, те, що він відбудеться, це вже є дуже добра новина, і це вже є шлях до справедливого миру, який пролонгує президент формулою Зеленського. Але, звісно, якщо кажучи, чесно говоря, кулуарно, багато політиків мали більш очікування на саміт миру, але моя думка, те, що він відбудеться, це вже є плюс, і це вже є перша така перемога для України, що багато держав візьмуть участь у саміті миру. Щодо інших питань, які проговорювалися кулуарно серед політиків, от мені вдалося зустрітися з прем'єр-міністром Нідерландів Марта Рютте, і ми проговорювали питання реабілітації, в тому числі презентували наш проект по відновленню реабілітаційного центру в Одесі санаторія «Зелена гірка». Також проговорювалася ідея відновлення центра матері і дитини на Французькому бульварі. Це більш відомо одеситам як санаторій «Аркадія». Тому ми активно працюємо, залучаємо наших міжнародних партнерів до Одеси, намагаємося їм пояснити, що Одеса – це є дуже привабливе місто для південного хабу, для реабілітації наших ветеранів, наших діток та їх сімей.
Угу. Артеме, як загалом західні партнери, колеги реагують на теми болючі для України, на теми відновлення ветеранів, це ваша тематика, на відновлення енергетики, це топ-тема, власне, цієї конференції. От тон дискусії загалом який?
Тон дискусії зараз, я вам скажу, позитивний, тому що стосовно енергетики, в кулуарах представлено дуже багато проєктів по відновленню нашої енергетики, дуже багато компаній українських сьогодні саме тут. Вони пропонують міжнародним партнерам шляхи вирішення нашої проблематики. Але от мені вдалося поговорити з мером Львова паном Садовим, і з його слів, то, звісно, нам треба готуватися до гіршого, і нам треба готуватися до того, що в деяких регіонах країни може і по місяць не бути світло, і нам вже треба видавати такі рішення як державі, як місцевому самоврядуванню, щоб мінімалізувати це. Є пропозиції від міжнародних партнерів щодо закупівель когенераційних установок, але це теж час, якщо їх зараз замовляти, це треба чекати десь 7-8 місяців. Але я думаю, якщо зараз наша місцева влада та держава об'єднають зусилля, ми можемо ще зберегти багато наших регіонів від того, що може статися найгірше в зимовий період.
Так, ну саме про це і говорив президент сьогодні. Він зауважував, що Україна готова до кінця поточного року максимально відновити енергетику, але розуміємо, що такі райдужні плани можливі тільки за умови, що не буде додаткових атак, а вони стаються, на жаль, майже щодня. Артеме, якщо говорити про все окрім енергетики, зрозуміло, що енергетика топ-тема, що ще на полях Берлінської конференції обговорюється?
Так. Обговорювалася інформаційна безпека, це теж було нашим питанням. Ми вчора проводили ще в партнерстві з Агенцією регіонального розвитку Одеської області та організацією Unations свій івент в Берліні. Там в нас приймала участь Міністерство інформаційної політики України, як і сьогодні. І ми обговорювали з ними, які ми повинні вдавати шляхи для того, щоб переконувати міжнародну аудиторію на європейських полях, які ми можемо зробити новели, скажімо так. Ми повинні включитися разом з Міністерством інформаційної політики України та нашої держави для перемоги на інформаційному фронті. І ми презентували сьогодні в кулуарах наш журнал The Ukrainian Review англійською мовою про Україну. І ми розповіли, для чого це ми робимо. Це теж в нас робиться в Одесі. Наша команда робить цей журнал в Одесі англійською та німецькою мовою. Сьогодні мені вдалося його презентувати, в тому числі і прем'єр-міністру Нідерландів.
нашим високопосадовцям і іншим міжнародним нашим гостям. І ми вже активно працюємо над те, щоб більше англійською мовою і більше німецькою мовою лунало про Україну в Європі, і щоб глядач міг побачити більше нашої української думки, а не російської пропаганди.
Слушна ваша діяльність, сподіваюся, буде ефективною, тому що ІПСО російське розповсюджується майже по всій території Євросоюзу і, на жаль, вона досить і досить гучно. Маємо протиставити цьому.
Також обговорювались вибори, які відбулися в Європарламент. А це вибори, ми знаємо, не дуже позитивний результат мають для нашої держави, тому ми повинні зробити висновки та посилювати нашу інформаційну роботу для того, щоб європейці не велись, як казав сьогодні президент, на гучні російські пропагандистські лозунги.
Саме так, саме про це йдеться. Дякую вам за цю частину роботи. Ви трішки торкнулися теми того, що ви намагаєтеся в Європі залучити увагу і до Одеси, зокрема, до проблем відновлення, реабілітації військових та дітей. Що ще, які взагалі можливості оця конференція вам дає зараз? От у перший день ви вже можете відчувати так потужність і значущість цих зустрічей, цих дискусій. От з якими позитивними новинами, скоріш за все, повернетеся додому?
Сьогодні на полях конференції зустрів і голову військової адміністрації пана Кіпера, і мера Одеси пана Труханова. Спілкувався з багатьма міжнародними партнерами, зустрівся зі своїми друзями з Литви, з урядовцями. Зараз чекаю на зустріч з прем'єр-міністром Литви. Маю надію, що зустрінусь з нею, з пані Інгрідою та її помічницею щодо Одеси, щодо відновлення наших санаторіїв під реабілітацію наших ветеранів, наших діток та їх сімей. От зараз у нас все активно в процесі, тому я маю дуже високі сподівання від двох днів цієї конференції. Ми вже домовились про те, що ми проведемо зустріч щодо Одеси. Я зробив наголос, що багато інших регіонів отримують допомогу в плані реабілітаційного комплексів, які як Житомир, Дніпро, Київська область, але Одесу десь забули. Тому я тут для того, щоб нагадати про Одесу в тому числі, і вважаю, що це моя місія, і зроблю все, щоб це вийшло в мене на 5 з плюсом.
Ну і таке питання у мене до вас, Артеме. Якщо ви, звісно, в контексті це обговорювали останніми днями звільнення Мустафи Найєма з агенції з відновлення. До цього Міністерство з відновлення полишилося без свого голови пана Кубракова. І от нібито представництво на конференції можновладців, які топ-чиновників, які, власне, відповідають за відновлення в Україні, немає от наразі в Берліні. Чи помітили ви, що це загалом якось організаторів, ініціаторів цього заходу в Німеччині стурбувало, що нібито є якісь прогалини в комунікації з партнерами, чи все в порядку і все йде як має йти?
Я вам скажу так, що публічно і кулуарно я сьогодні не чув розмови про звільнення пана Найєма та пана Кубракова. Я впевнений, що ці розмови будуть, напевно, вестися сьогодні десь увечері за неформальною обстановкою, але зараз поки що таких розмов не було. А зараз така більш офіційна частина ще йде, йдуть воркшопи. От зараз прямо розпочинається воркшоп в залі Одеса за участю заступника керівника Офісу президента Олексія Кулеби, де я теж буду зараз приймати участь активно. Тому от якщо в мене будуть якісь такі цікаві новини, я обов'язково вам потім розповім в окремому ефірі.
Будемо чекати на інсайти. Я дуже вам дякую, що ви включилися. Плідної роботи у Берліні, просувати інтереси Одеси. Одеса гідна того, щоб відкрити великий реабілітаційний центр. У нас є для цього всі потужності, рекреація. І загалом одесити готові до цього, готові почати працювати над цим. Артем Каспарян, координатор проєкту ЄС соціальної реабілітації ветеранів в Україні, був на зв'язку з Live Studio. Завтра буде великий ефір щодо підсумків конференції у Берліні в ефірі моєї колеги Наталі Костенко. Не пропустіть. Поки що ж говорили просто з полів про найсвіжіше і найзначущіше для України і для Одеси. Бережіть себе, залишайтеся сьомим.